Привіт! Давай розглянемо ще один випадок ділення трицифрового числа на одноцифрове виду дев'ятсот п'ятдесят два поділити на чотири. Розглянемо. сімсот сорок вісім поділити на чотири. сім сотень поділити на чотири. Беру по одному. Записую одиницю в частку. Перевіряю, знаходжу остачу. один помножити на чотири дорівнює чотири. сім мінус чотири, остача три. Зносимо чотири десятка. Друге неповне ділення тридцять чотири. тридцять чотири поділити на чотири беру по вісім. Перевіряю, знаходимо остачу. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. тридцять чотири мінус тридцять два, остача два. І зносимо вісім одиниць. Третє неповне ділене двадцять вісім. Ділимо двадцять вісім на чотири, беремо по сім. Перевіряємо. сім на чотири – двадцять вісім. двадцять вісім мінус двадцять вісім – остача нуль. Ділення завершено. Частка чисел сімсот сорок вісім і чотири дорівнює сто вісімдесят сім. Розглянемо ще один вираз. сімсот тридцять п'ять поділити на п'ять. Ділимо сім на п'ять. Беремо по одному. Перевіряємо. один помножити на п'ять дорівнює п'ять. Знаходимо остачу. сім мінус п'ять, остача два. Зносимо три десятки. Друге неповне ділене двадцять три. Ділимо на п'ять, беремо по чотири. Записую чотири в частку, перевіряю. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Знаходимо остачу. двадцять три мінус двадцять, остача три. Зносимо п'ять одиниць. Третє неповне ділене тридцять п'ять. Ділимо на п'ять, беремо по сім. Записую сім у частку, перевіряю. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. Знаходимо остачу. тридцять п'ять мінус тридцять п'ять, остача нуль. Ділення завершено. Частка чисел сімсот тридцять п'ять і п'ять дорівнює сто сорок сім. А тепер запиши у зошит приклади, натисни на паузу і спробуй обчислити самостійно. Після виконання завдання перевір.
Перевіряємо. сімсот шістнадцять поділити на два. сім ділимо на два, беру по три. Перевіряємо. три помножити на два – шість. Знаходимо остачу. сім мінус шість – остача один. Зносимо один десяток. одинадцять поділити на два, беру по п'ять. Перевіряємо. п'ять помножити на два дорівнює десять. Знаходимо остачу. одинадцять мінус десять, остача один. Зносимо шість одиниць. шістнадцять поділити на два, беру по вісім. Перевіряю. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Знаходимо остачу. шістнадцять мінус шістнадцять дорівнює нуль. Частка чисел сімсот шістнадцять і два дорівнює триста п'ятдесят вісім. І ще один вираз. дев'ятсот двадцять п'ять поділити на п'ять. дев'ять поділити на п'ять беру по одному. Перевіряємо. один помножити на п'ять дорівнює п'ять. Знаходимо остачу. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. І зносимо два десятки. сорок два поділити на п'ять беру по вісім. Перевіряю. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. Знаходимо остачу. сорок два мінус сорок, остача два. І зносимо п'ять одиниць. Ділимо двадцять п'ять на п'ять, беру по п'ять. Множимо. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. І знаходимо остачу. двадцять п'ять мінус двадцять п'ять, остача нуль. Частка чисел дев'ятсот двадцять п'ять і п'ять дорівнює сто вісімдесят п'ять.